Ось ці всі поля стали для мене як психолог, тому що тут нема нікого. Тут я можу бути на 100% собою. Я можу тут співати, плакати, піщати, мене ніхто не почує. Стонати, хоч що я тут можу, мене ніхто не почує. І багатьом людям цього не вистачає, багато людей зажаті в собі, і їм не вистачає ось цього. Вони самі не знають, а що зі мною, чому я постійно злий, чому постійно мене все бісить. А все, що їм не вистачає, це ось так. Їм не вистачає вийти в це поле, побути сам собою і поплакати, якщо на те пішло. Я ще не плакав в цьому полі, тому що нема поводу плакати. Не знаю, попіщати там, що завгодно, побігати, поскакати. І вам стане легше. Ось це психолог, це коли ви сам наєдині з собою.